Всім привіт на моєму каналі. Зараз я знаходжусь в Кракові, уже вечір. От центральний вокзал Кракова. Поруч з Ж Д вокзалом торговий центр, галерея Краковська. Такий прекрасний замок тут в центрі парку. Ось тут вказівники, куди йти. От на цей замок. От. Центр міста. Дивіться, яка гарна архітектура. Так, дуже дійсно гарна архітектура, старовинне місто, центр Кракова. Ось такий замок. Старовинний. Таке чудове місто Краків. Просто чарівне, заворожуюче. Ти дивишся на цю красоту, думаєш, що ну, напевне, немає вже кращого. А виходиш на іншу вуличку, а там ще краще. От заходите в цю середину, цю, там ще краще споруди. Ну, така красота. От відкривається отакий вид, коли проходите тунель. Коли заходите через цей тунель, ось така красота. В далечині видніється замок. Зараз я туди йду до нього. Ну, я дійшла до замку. Ось такий вид. На іншу фортецю, де я тільки що була. Тепер я на величезній площі. Дивіться, який замок. Народні гуляння, там пам'ятник якийсь стоїть. Тут ця церква. Кататися на такій кареті вечором. Дивіться, як гарно. Люди веселяться, тут танцюють. Дуже все гарно, чарівно, весело. Адаму Міцкевичу народ поставив пам'ятник. Ось така от красота. Гарна архітектура на площі. Дзвіниця. Народ гуляє, весело. Їдять, танцюють, святкують. І не скажеш, що це поруч біля України. Три години їзди.
З вулиці от потрапляєш на іншу вулицю, де тут така церква гарна. З іншої сторони теж гарна церква, але там перекрита дорога. От дуже гарна церква з колонами. І тут ще одна. Вийшла покататися на кареті тут серед старого міста. І послухати класичну музику. От такий замок шикарний. От ще одна старовинна церква.
A sto mililitrów ten.